двадцятого квітня у селищі Вороніж проводжали в останню путь Володимира Кисленка. Серце п'ятдесятитрирічного захисника України не витримало всіх жахів війни.
Він займався спортивною стрільбою і за участь у змаганнях отримував нагороди. Захоплювався мото- і автотранспортом, цікавився історією і колекціонував медалі Другої світової війни. Щодо мрій, то були вони в нього прості і зрозумілі: створити родину, народити дітей, дочекатися онуків і жити довго і щасливо в оточенні своїх близьких.
Все перервалося двадцять четвертого лютого минулого року. Володимир Миколайович від самого початку висловив бажання стати на захист України і, незважаючи на вмовляння близьких, подумати про своє здоров'я, яке вже потроху починало підводити, прийняв рішення йти воювати за неньку Україну, за своїх рідних.
Вони встигли привітати один одного з Великоднем, поспілкуватися, обмінятися новинами. А у світлий понеділок він злетів на зустріч з Богом. Одним янголом на небі стало більше.
Слова співчуття рідним, які втратили батька, чоловіка, дідуся і справжнього патріота, висловили представники селищної та місцевої влади.
В скорботі Вороніж, в скорботі вся Шосткинщина. Коли гинуть наші воїни, не можна підібрати слів, можна тільки співчувати, шанувати його рідних, близьких, пам'ятати їх вічно і вірити в найскорішу перемогу. Слава герою, слава Володимиру, слава Україні!
Сьогодні ми зібралися віддати шану нашому земляку Володимиру Кисленку, який пішов боронити нас із вами. Вічна йому пам'ять, слава всім захисникам України, слава Україні!
Ледь стримувала хвилювання і сльози однокласниця загиблого воїна, яка згадувала Володимира тільки теплими словами.
Сьогодні ми, однокласники, зібралися не на зустріч випускників тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, а щоб провести в останній путь нашого вірного друга, нашого однокласника. У нашій пам'яті ти завжди залишишся не Володимиром Миколайовичем, а Вовкою Кисленком, доброзичливим однокласником, вірним другом, чудовим порадником. Розумієте, він справжня людина.
Справжній чоловік, справжній батько і справжній патріот нашої батьківщини.
Прощалися з героєм біля його рідного дому. Десятки односельців прийшли віддати останню шану Володимиру Кисленку, людині, яку нічого не зупинило від бажання захистити Україну і українців.